Вітаю вас, мої любі діви! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Ну що ж, робимо таро передбачення вже на квітень місяць, такий важливий, святковий. Ми святкуємо Великдень, Пасху. Ну що ж, будемо дивитися. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти, і ще додаткову колоду елементарний Ленорман, де ми будемо запитувати. І карти нам дадуть відповідь, так чи ні. Ну що ж, до цього ми ще дійдемо. Наразі беремо першу колоду. Діви, яким буде квітень для вас? Дивимося, мої дорогенькі діви, що тут для вас? Ой, який гарний початок. Двійка кубків. Це об'єднання зусиль, радість, освічення, кохання, романтика. Якщо ви в парі, то дивіться, який чудовий у вас початок місяця. Якщо ви в пошуку, маєте всі шанси знайти. І це стосується, ну, всього, що вам буде легко домовлятися, вас будуть чути, це подарунки, це позитивні емоції, це і в особистому житті, це і в партнерстві, коли ви з партнером на одному диханні. Ну, неймовірне таке, така от ідилія. Ну що ж, наступна карта для вас. Діви, що тут ще в нас? Ой, а що ж так? Середина квітня, зупинка, вісімка мечів. Це я не знаю, куди рухатись. Я почуваюсь, наче мішень, я почуваюсь, наче в пастці, я почуваюсь, наче в глухому куті. Зв'язані очі, зав'язані руки, але ноги не зав'язані. І оце ваш внутрішній стан, коли можливість рухатись є, але я не знаю, куди рухатись. Я боюсь рухатись. І головне, що сила є, дивіться, все червоне. І от вас буде дратувати те, що я не можу прийняти рішення, аж горіти все всередині буде. Чого це стосується? Ну, дивіться, підставляйте самі. Не буде ясності в чомусь, в рішенню, в якійсь сфері вашого життя, чи сказати, чи зробити, чи взагалі куди рухатися. От така середина квітня буде для вас от такою зупинкою, коли я стою і чекаю, хто мене спасе, хто мені допоможе, хто мені простягне руку, хто за мене вирішить. Бо я сам навіть боюсь відкрити очі, подивитися, що навколо відбувається. Я боюсь вийти з зони свого комфорту. Ну, давайте дивимося далі. Що там далі? Чим закінчиться? Наступна карта. Колісниця. Ви довго не будете. Діви, ви дуже розумні, ви мудрі, ви завжди знайдете вихід. Це непритаманно для вас стояти і чекати, і плакати. Ось, колісниця – це швидке рішення, швидкі дії, швидка реакція, це швидкість, з якою ви виходите з цього стану. Ви не просто вийдете, ви побіжите, вилетите кулею.
Не будете ви довго там стояти, вам не подобається бути в такому стані. Ну, колісниця – це дорога, це поїздка, це переїзд, це імміграція, це коли швидко все, швидкі рішення, швидкі дії, швидка реакція, коли ми ж все встигаємо. Це вогонь, вогонь, який нам дає силу, дає наснагу, дає поштовх, дає можливості. По колісниці, знаєте, важливо вірити в те, що ви робите, важливо приймати рішення, важливо не чекати допомоги, а впевнено рухатися до поставлених цілей. От як навігатор, ми закладаємо маршрут і ми рухаємося стосовно цього маршруту з точки А в точку Б. Отак і колісниця, коли ви впевнено йдете до своєї цілі. Це може бути також все, що пов'язано з автомобілем. Ну, дорогенькі, підставляйте. Головне, контролюйте швидкість, контролюйте свій вогонь. Ну, дивимося далі. У нас попереду ще одна колода, ще три карти. Так, паж мечів. В мене є план, це ясність. Можливо, ви вже набралися сміливості, освідчитись, розказати про свої почуття, поділитися своїми почуттями, емоціями, переживаннями. Ось і це про це. В мене є план. Але, можливо, це бізнес-ідея, з якою ви поділитеся з партнером. Він погодиться, прийме вашу ідею, ваше бачення, вашу пропозицію. Бо паж мечів – це в мене є план. Бачите, стріла на поготові, я бачу ціль, я розумію відстань, я все прорахував, я все склав докупи, погодні умови, все, що впливає. І я впевнений в тому, що я роблю. В мене є ясність, в мене є план, в мене є розуміння ситуації. В мене є інформація, що також немало важно. Ну що ж, наступна карта. Лицар посохів. Ну, чудово, в такому поєднанні, я ж казала, що довго ви не затримаєтесь, це вихід з цього стану. Ви не будете довго, от, буде якась ситуація, яка от на хвилину вас вжене в такий стан, ступор, тому що це буде, можливо, щось раптово або таке непередбачуване, несподіване для вас, але ви швидко приймете рішення. Бо лицар мечів – це є швидка ваша реакція, ваша дія, чи ваша протидія, чи це рішення, яке ви приймаєте, швидкість, з якою ви розрулюєте цю ситуацію. Або це молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, який вам поможе вийти з цієї ситуації, підкаже, підтримає. Ну що ж, ще одна карта. Діви.
Ще одна карта для вас. Верховна жриця. Двійка, другий старший аркан. Це потаємне щось, коли немає інформації, от просто нема. Ви не розумієте, що відбувається, бо немає інформації, її, можливо, навмисно і приховують, навмисно вам її не дають або дають, отак маніпулюють вами. Але це інтуїтивна дуже карта. Це вода, енергія води, інтуїція. Слухайте свою інтуїцію, вона вам підкаже, де біле, де чорне, куди йти направо чи наліво. І ось колісниця вам дасть силу, дасть впевненість, куди рухатись. І оце ж ви також довго не будете сидіти в тому стані, довго думати, тому що колісниця, вона дасть вам силу, поштовх, зрушить з місця ось цю зупинку. І ви швидко приймете рішення, швидко будете реагувати, швидко будете втілювати, ну, робити те, чого ви потребуєте. Реакція ваша буде така миттєва і швидка, і вогняна. Ну що ж, наступна колода, дивимося. Ще три карти, діви, дорогенькі для вас. Сімка кубків. Ой, яка гарна карта. А в нас тут було, дивіться, це ви собі уявляєте, плануєте. Тут також двоє людей. Бачите, можливо, ви плануєте, як це буде відбуватися, наскільки, як ви це оформите, як ви це подасте, куди ви підете, що ви подаруєте. Чи, ну, це ваші мрії стосовно ось цієї пропозиції. А от тут в мене є план, це не просто мрія. Можливо, ви тут собі візуалізуєте, як воно буде виглядати, а тут у вас вже є чіткий план. Ну, дивимося далі. Що ж це за мрії і куди вони приведуть, ваші мрії? Діви, що тут для вас? Ой, п'ятірка мечів. Ну, у нас вже була вісімка мечів, тобто середина квітня буде, щось буде, якась така ситуація, яка от п'ятірка мечів це от для мене ця карта, коли спадають маски з людей, коли ми в розмові починаємо переходити на підвищений тон, це переходить в сварку, в суперечку, і коли люди говорять те, що вони про вас думають, якісь болючі, неприємні речі. І ось, можливо, це і є ваша реакція така несподівана. Для вас це було дуже несподівано, такі слова, ну, боляче, несподівано, і ви не знаєте, що з цим робити. Так, бо п'ятірка мечів це отаке, коли колять, ріжуть, гострий язик, говорять неприємні речі, обговорюють, насміхаються, от ріжуть по-живому. Але по п'ятірці брехня, хитрість, от таке от всяке неприємні речі. Але п'ятірка мечів – це той момент, коли можна тих людей відрубати. Знаєте, подякувати, сказати дякую, що ви показали себе, які ви насправді, що ви про мене думаєте, нам не по дорозі, до побачення. Так і буде така ваша реакція, тому що у нас є вогонь, ваша миттєва реакція. Ну що, ще одна карта. Так, діви мої дорогенькі, ще одна карта для вас. Що тут в нас? Король. Ні, не король, а лицар кубків. Лицар кубків. Також лицар кубків – це дорога, це автомобіль. У нас вже була колісниця. Тобто це буде однозначно щось пов'язане з дорогою. Так ще й, так як це кубкова карта, емоції. Це буде супроводжуватися емоціями. Знаєте, так як в нас була Верховна Жриця, можливо, спочатку емоціями такими страху, розпачу, ну, що робити, куди бігти, розгубилися. Але потім колісниця добавить вам впевненості, рішучості, енергія води поміняється на енергію вогню. І ось маєте лицар кубків. Дорога, рішення, швидкість, ваша реакція, так ще й це такий емоційний для вас буде стан. А вже який він, залежить від вас, які це будуть емоції, в плюсі чи в мінусі. Ну що ж, дійшли ми до оракула, дорогенькі мої діви. Запитуйте, я вам буду запитувати для вас в таро, в оракула, так чи ні. Дай, будь ласка, відповідь для дів на їхнє запитання. Ну що ж, дивимося. Ні. Ні. І таке досить тверде ні, тому що, бачите, майже-майже в кінці поділка ось вона. Ні. Чому ні? Не знаю, тут таке зображення, чи це зіронька, чи це хрест, чи це що це таке. Ну, швидше за все, зірка. Не втілиться ваша мрія. Можливо, іншим разом. Ну що, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного квітня, чудових, смачної паски, чудового Великодня, і щоб вам це свято принесло спокій, радість, гармонію в колі рідних. Я бажаю вам легкості, я бажаю вам успіху, я бажаю вам радості, позитиву, натхнення, щоб от і хотілося, і моглося. Я бажаю вам любові. Проживайте кожен день в любові, наповнюйте кожен день любов'ю, транслюйте любов, приймайте любов, добавляйте любов в все, що ви робите.
до чого торкаєтесь. Ну що, мої любі, я вас люблю, обіймаю. Дякую, що ви в мене є. Чекаю зворотнього зв'язку. Ставте, будь ласка, вподобайки. Хто не з нами, запрошую вас в Зоряне Таро. Ну що, мої любі, почуємось, до зустрічі, па-па.